Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Марина Литовченко, це українська пара олімпійка. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас і дякую за ваш час. Мене особисто ваша історія дуже надихає, тому що ми з вами познайомилися тут на одному з івентів в Празі, і тому, власне, буде добре з вами сьогодні поспілкуватися про вашу історію в Україні, про вашу історію в Чехії. І думаю, що нашим слухачам, слухачкам, глядачам, читачам і читачкам буде також цікаво надихнутися, думаю, вашою історією.
Дякую, що запросили. Мені теж дуже приємно бути сьогодні з вами. І приємно, що є можливість говорити, адже це дуже важливо і важливо сьогодні, як ніколи. Особливо в цей час, коли ми потребуємо всі підтримки і всі мріємо про те, щоб завершилась війна. А, ну, мене звати Марина Литовченко, і я є збірником національної паралімпійської збірної команди України з настільного тенісу, з виду спорту. А сьогодні я маю такі здобутки, як золото на Паралімпійських ігор двадцять двадцять в Токіо, бронзовий призер Паралімпійських ігор Ріо-де-Жанейро двадцять шістнадцять, також є дворазовою чемпіонкою світу, світу і дворазовою чемпіонкою чемпіонату Європи, які ось буквально відбулися два тижні тому назад.
Вітаємо!
Дякую вам.
Ви зараз проживаєте і тренуєтеся в Чехії.
Так.
Так, а коли ви приїхали в Чехію і чому саме Чехія, чому саме ця країна?
А, якщо чесно, я ні, я не планувала взагалі переїжджати за кордон, я не планувала тренуватися десь в іншій країні. А, звичайно, війна, вона вплинула на кожну людину по-різному, і коли почалася війна, то я була разом зі своєю подругою, з якою ми і приїхали до Чехії, до її подруги Катерини Зубковської, яка нас підтримала, яка нас прийняла до свого дому. Це дуже така гарна сім'я, і на сьогоднішній день я до сих пір продовжую займа-, у неї проживати. І моя подруга вже уїхала навчатися до іншої країни, а я сьогодні маю можливість якраз продовжувати своє тренування в місті Прага. Це якраз і Катерина Зубковська мені допомогла, знайшла цей клуб. І сьогодні я маю можливість тренуватися в дуже гарному клубі «Ельніно Прага», в якому я і граю жіночу лігу Це такі місцеві змагання, де проводяться на рівні Праги.
Угу.
Тобто і я тут і тренуюся, і приймаю участь, граю за цей клуб.
Угу. Якраз хотіла спитати, чи ви там безпосередньо з чехами разом тренуєтеся і виступаєте?
Так. Ми, ну, я вже тренуюсь півтора роки разом з ними, і дякуючи їх підтримки, я також маю ці здобутки. Це саме чемпіонат Європи, який в цьому році пройшов, де я взяла два золота, і також чемпіонат світу, який проводився в тому році, в попередньому, в Іспанії, де, в принципі, теж я взяла золото. Тому, в принципі, я дуже вдячна Чехії, тому що саме тут я отримала їх підтримку, і дякуючи їх підтримці, я сьогодні можу продовжувати змагатися, продовжувати представляти свою країну на міжнародній арені і е, можу прославляти нашу країну, піднімаючи прапор на міжнародній арені. І це дуже важливо, тому що саме через такі дії а, а, ми можемо говорити про нашу країну.
Українська держава зараз підтримує наших спортсменів в рамці вашого тренування?
Так, звичайно, підтримую, тому що, дякуючи підтримки саме України, ми маємо можливість продовжувати їздити на змагання міжнародні, їздити на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу. Сьогодні наша команда національна паралімпійська готується і виборює ліцензії на Паралімпійські ігри, які відбудуться в Парижі в двадцять четвертому році. Тому, звісно, без підтримки нашої держави ми би сьогодні не мали таку можливість. Тому, звичайно, ми отримуємо велику підтримку і надаються певні спортивні споруди, які потребують в кожному виді спорту свої, якби, спортивні ці приналежності.
Угу.
Та? І, звичайно, ми сьогодні маємо цю підтримку. Звичайно, зараз складніше, та? Такий час зараз, що сьогодні треба більше підтримувати все-таки наших військових і дуже багато фінансових складнощів, але не дивлячись ні на що, сьогодні, наприклад, на період дев'ятого вересня Паралімпійська національна збірна виборола вже шістдесят дві ліцензії на Паралімпійські ігри. Тому і це ще не кінець, ще впродовж цього року команда продовжує виборювати ліцензії, і вже в кін-, ну, на початку наступного року ми вже будемо знати, скільки команда виборола ліцензії на Паралімпійські ігри в Париж.
Угу. А в чому полягає виборювання ліцензії? Я думаю, не всі знайомі з термінологією.
Мгм. А, ну, просто на Паралімпійські ігри не можуть попадати всі спортсмени, є певні критерії, які ти мусиш виконати. В кожному виді спорту це певні свої критерії. Тобто в настільному тенісі, наприклад, є розуміння, що ти маєш впродовж цього року відвідати три змагання, е, міжнародні, і також побувати на чемпіонаті Європи.
Угу.
І, відповідно, вже від рейтингу ти будеш отримувати можливість попадати на, ну, отримати цю ліцензію.
І тут е, не можу не згадати участь, наприклад, російських і білоруських спортсменів. Тобто, виходить, що навіть їх участь в е, Паралімпіаді залежить від того, чи брали вони до цього участь в європейських змаганнях.
Ну, по ло-, по логіки так, це дійсно так і є, але, якщо чесно, я не буду дуже коментувати а, м, по поводу цього питання, тому що ми, я не знаю, які будуть нюанси, які моменти будуть, але а, я дуже надіюсь, що поки в Україні триває війна, е, російських та білоруських спортсменів не будуть допускати, тому що ми розуміємо, що зараз відбувається саме агресія зі сторони цих держав, і е, спорт не має підтримувати ці дії.
Угу. Угу. Зараз дуже бурхливо це обговорюється, але я, наприклад, власне, не знала, що необхідно пройти ось ці всі технічні рівні кваліфікації.
Так, є певні, певні правила в кожному виді спорту, вони свої, і ми бачимо на прикладах олімпійських видів спорту, що дійсно в деяких видах спорту допускаються російські спортсмени, і е, бачимо, які різні ситуації бувають.
Mm.
Е, але поки що в паралімпійському видах спорту, як, наприклад, в настільному тенісі, ми ще не зустрічалися з російськими спортсменами. Я, я можу лише сказати одне, що як би не було, ми будемо боротися з, з усіма і е, виборювати, намагатися перемагати. Це основна місія, і щоб наш прапор все ж таки піднімався, а гімн лунав.
Ви зараз готуєтеся до двадцять четвертого року, а чи плануються ще якісь змагання для вас перед цим?
А, так, звичайно, о, в наступному році теж будуть певні е, змагання. Взагалі, от в настільному тенісі е, ліцензії виборюються до березня.
Угу.
Тобто ще є певні змагання в календарі заплановані. Тому тут ситуація може змінитися насправді і для російських спортсменів можливості все-таки якісь ще є.
Угу.
Але це питання, яке залежить, ми розуміємо, не від нас, а від МОК, які вирішують всі ці питання там зверху.
Угу.
Тому в наступному році будуть змагання міжнародні, так, але це вже більше буде орієнтована підготовка вже до Паралімпійських ігор. І в цілому вони не будуть впливати якби на саме Олімп... Паралімпіаду.
Угу.
Ну, це так, це будуть місцеві, це для кожного спортсмена вже якби індивідуально, там підготовка, знаєте, ось тому вже, а, а ліцензії ті, хто спортсмени отримали, вони вже будуть мати і вже не можуть, наприклад, якісь нові спортсмени додатися, тому що це вже якби йде певний, та, певний, такий певний графік, певний.
Зафіксовано. Мгм. Мгм. Ще говорячи про підготовку, я так розумію, ви постійно оточені чехами і чеською мовою.
Угу.
І от також в цьому контексті, наскільки вам швидко вдалося, наскільки взагалі було просто адаптуватися до мови, можливо, до якихось...
Угу. Ну, в цілому, о, мова здається на перший погляд нескладною і начебто ти розумієш. Але насправді все ж таки чешська мова – це не українська мова, і вона, ну, менше схожа, ніж польська мова, наприклад, з українською.
Угу.
Ось, ну, в спорті, знаєте, все просто. Ми, коли тренуємося, нам іноді можна і без слів розуміти один одного, тому що це при тренуванні ти певні завдання здаєш і виконуєш. Тобто, в принципі, це можна і пояснити більш наглядно. Ну, адаптуватися мені більш-менш вдалося, але в цілому я не планую залишатися в Чехії, і я думаю, що в ближайший час, ну, там, надіюсь, що війна завершиться, а якщо навіть і не завершиться, я планую повертатися до України.
Ви з Харкова саме, так?
І та, я з міста Харкова, але, ну, життя йде, і ми не можемо ставити сьогодні його на паузу. І я розумію, що я не можу лишатися в чужій країні а, і проживати, скажімо так, в гостях <laughs> більше ніж два-три роки.
Mm.
Це дуже складно і складно для всіх, тому що ми розуміємо, що життя йде і ми можемо приймати її реалії, які є. Тому, в принципі, я ще не знаю точно, коли я поїду, але я планую вже повертатися в Україну.
А вже є можливість в Харкові тренуватись? Ну, тобто фізично десь знаходитись?
Ну, в цілому, на, на рахунок Харкова мені важко відповісти, чи є тренування, але, в принципі, в Україні є можливість, і а, я буду розглядати всі можливості, які більш мені підходять, і буду вже приймати рішення відповідно до
Угу. Угу.
наступання, скажімо так, питання цього.
А чи були в Чехії якісь моменти, які були складними? Тому що до нас щодня пишуть е, читачі, читачки з десятками випадків, і от е, це дуже різні завжди історії.
Угу.
І цікаво, чи було щось таке, що стало викликом певним для вас, можливо.
Угу. Угу. Ну, пев... в цілому, в цілому я дуже вдячна Чехії і чешському народу, тому що ми дійсно відчуваємо їх підтримку і, дякуючи їм, ми маємо можливість, да, бути в безпеці. А, ну, певні труднощі, мабуть, це були з лікарем, тому що там є певні е, правила, що ти мусиш знайти сам лікаря, ти мусиш е, прийти з перекладачем, ти мусиш е, записуватися. Тобто, ну, це складності в пошуку, тому що ти то маєш робити самостійно, і це дійсно складно. Складно це ем, відсутність знань мови, тому що це дуже теж вагомо для них, і е, вони раді то приймати, але вони би хотіли, ну я і розумію їх, що вони хотіли би говорити на, на мові, яку розуміють, для того, щоб не виникали якісь складнощі. Тому, ну, мабуть, це більше от в такому руслі. А так, в принципі, я не знаю, я не дуже тісно співпрацюю якби з якимись більш там комунальними службами чи якимись місцевими, так. Я лише маю тренування тут, проживаю в сім'ї, яка говорить на російській мові, які ми розуміємо один одного, тобто і в цілому ті певні правила, які чехи надали, ну, тобто я намагаюсь підтримувати ці правила і якби такі труднощі, щоб дуже сильні, ну, не виникали у мене.
Угу. Угу. А чи подорожували ви Чехію? Зараз народилось питання. Чи ви побачили країну?
А, трошки так, я відвідала де-, декілька замків. Я, мене також запрошувала на чешська національна паралімпійська команда на місцеві збори, де ми їздили, тренувалися зразу з їх спортсменами.
Угу.
І це теж були збори в такому невеличкому містечку, яке дуже гарне, красиве. І я, якщо чесно, для себе Чехію відкрила по-новому, тому що я не очікувала, що Чехія настільки гарна і вона настільки європейська. Їздила в Карлові Вари, а, ну, трошки їздила, якщо чесно, по місцям, по замкам, тому що дуже цікаво. І знаєте, коли життя дає можливість, то треба користуватися цією можливістю, треба, не дивлячись ні на що, все-таки, знаєте, життя прекрасне, і війни – це завжди погано, звичайно, але е, треба продовжувати життя, і якщо ти можеш чимось бути корисним, ти мусиш підтримувати, мусиш не забувати про те, що на твоїй території відбувається, і через волонтерство, через якісь фінансові можливості, навіть просто інформаційну підтримку ти можеш зі своєї сторони давати, підтримувати. Але ми люди, і ми не мусимо себе дуже закопувати, тому що, ну, морально я маю на увазі, тому що зараз ще кожного з нас, скажімо так, важливо, щоб ми себе підтримували емоційно якось, тому що емоційну підтримку потребують і наші друзі, і наші рідні.
Угу. Наскільки я знаю, ви її волонтерите і в якийсь момент навіть хотіли продати свої медалі.
Угу.
Перше питання, чи не шкода була? Друге питання, чим завершилася історія, кому ви допомагаєте, як підтримуєте?
А, так, я свою медаль хотіла продавати і відповідаю на ваше перше запитання, шкода чи ні. Ні, не шкода. Я дуже рада, що саме через спорт у мене є можливість сьогодні е, говорити, Бути почутою, допомагати. Свою медаль на початку я хотіла продавати. Далі е, я отримала дуже багато коментарів і щодо бажання допомогти зробити збір на сайті, американському сайті, де ми пізніше, ну, для мене було неважливо, наприклад, чи продати медаль, чи зароби, зібрати ці гроші фінансові, да, для людей, які навчаються в Каразінському університеті, а, чи навчають в Каразінському університеті, бо це викладачі, педагоги, ну, викладачі, які там працюють.
Угу. Угу. Тобто ви підтримуєте Національний університет?
І я підтримую освіту, тому що освіта має бути, не дивлячись на наш воєнний стан і не дивлячись на ситуацію, тому що дуже важливо зберегти і освітній процес, тому що є молодь, яка а, потребує продовження здобуття знань, здобуття освіти і здобуття розуміння того, що в нього теж є майбутнє.
Угу.
Тому що важливість сьогодні зберегти не тільки цілісність територіальну нашої країни, але ще молодь, яка є дуже розумною, і рано чи пізно війна закінчиться, а можливості і ми повинні продовжувати надавати ці для нашої молоді. Тому для мене це важливо.
Щоб ці роки, щоб ці роки не були зовсім втрачені, по суті.
Так, так, звичайно, ну, тільки так, тому що це можливості в майбутньому навіть для нашої країни.
Mm. Ну і тут хочеться згадати, що ви буквально декілька днів тому проводили подію, проводили зустріч, власне, з дітьми та молоддю в одному з інтеграційних центрів тут в Чехії, в Празі.
Mm. Так.
Це була ваша ідея, ваша ініціатива і, можливо, про що питали діти, що їм було цікаво?
Угу. Ну, там не дуже діти, там молодь, я би сказала, більше, тому що там були учасники від п'ятнадцяти років до двадцяти чотирьох.
Молодь. Угу.
І це було цікавий досвід. І ця ідея, взагалі, це спільна ідея була. Центр допомоги «Мрія», та.
Центр «Мрія». Mm.
І ми з ними познайомились десь в березні-квітні на спільному заході. Було запропоновано провести захід такий подібний для молоді. Ось, я сказала, що обов'язково, давайте будемо на зв'язку і чому б ні. Ось, і коли вже центр мав можливість мати тенісний стіл, ми списалися, ну, мені написали від центру, сказали, що ось у нас є можливість, і молодь дуже хоче, щоб відбулись такі змагання, хоче познайомитися з вами. Ось, і...
Це саме молоді е, спортсмени, чи це, в принципі, будь-хто міг?
Ні, це, це будь-хто міг прийняти участь, і це були Звичайна молодь, яка не займається професійно спортом, але дуже цікаво їм було саме ці змагання, і вони такі активні дуже. І я мала можливість трошки розказати про себе, розказати про те, як я від-, проживаю в Чехії. І ми поспілкувалися, я почула, чим вони тут займаються, наскільки їм тут комфортно. І я дуже рада, що є такий центр, тому що вони там дійсно як вже друзі, як одна велика сім'я, які вже разом мають певні якісь там івенти. І там дійсно, знаєте, це не просто місце, де можна класно провести час, а там місце, де ти проводиш з інтересом, з можливостями і з певним, набути певні знання, навики і спілкування.
Угу.
І це дуже важливо, тому що саме зараз для молоді треба давати більше можливостей.
Це, до речі, дуже хороший point, тому що в Чехії зараз наголошують, що діти або молодь п'ятнадцять плюс, вони законом не зобов'язані йти вчитись. Тому вони, ось ці українська, ця українська молодь, яка прибула і яку закон не направляє в школу, вони залишаються загублені, по суті.
Мгм. Мгм.
Вони не зобов'язані йти соціалізуватися, вони часто через стрес і просто через незнання, куди можна піти, залишаються з комп'ютером, по суті, один на один.
Так, так.
Тому, а чи, можливо, ви плануєте ще щось подібне? Чи, чи як, як піде?
А, в цілому, на, на рахунок цього центру, та, реально, якщо є молодь, яка зараз дивиться нас, і я тільки рекомендую туди долучатися, більше дізнаватися, там куча різних заходів, які, в принципі, я певна, що якийсь захід точно зацікавить, івенти і так далі, то, і навіть спортивні заходи, так що приходьте. А ми плануємо там, ну, ми спілкувалися і дійсно маємо плани, що, можливо, проведемо ще турнір, який подібний до цього першого нашого турніру, але, може, ми будемо підключати, може, ще і чеську молодь, щоб провести такий міні-міжнародний турнірчик.
Угу.
Ну, чому, чому б ні? Тому що це буде цікаво і поспілкуватися разом з ним, тим паче молодь вивчає чеську мову, і це і практичні здібності, ну, можливості.
Так.
І в цілому, думаю, це буде цікаво. Але поки що не знаю, це просто ми зараз так говоримо про це. І я думаю, що в майбутньому так ми можемо ще щось придумати і провести. Тому що чому б ні, якщо ми можемо бути корисними, чому не використовувати ці можливості?
Угу. А ви кажете турнір, тобто це було прям е, змагання?
Та, це був офіційно та, змагання, турнір, де можна було підтримувати, де можна було вигравати. І, ну, дуже, мені дуже сподобалось, тому що саме на цьому івенті, знаєте, круто було те, що молодь сама хотіла, і ти відчував оцю, знаєте, фідбек оцей, коли люди самі хочуть, і вони борються, і вони зацікавлені, і їм цікаво, і вони спілкуються з тобою.
Мгм.
Тобто, знаєте, не приходилось там десь, знаєте, відчувати цю напругу, що типу, ой, там, а коли вже закінчиться, а коли то все, да. Тобто і фінальна гра, це було для них дуже цікаво, вони там зібрались всі разом, підтримували хто кого, тобто, знаєте, там, і це, знаєте, коли ти розповідаєш людям, що таке переживання там на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи чи Паралімпіадах, та, це люди не дуже сприймають. Але коли вже грають самі в фіналах, ти вже то бачиш, і ти такий кажеш, ну що, ви тут переживаєте, ви між собою граєте, ви всі знаєте один одного майже, ну там плюс-мінус, та, звичайно, що і нові були.
Мгм. Мгм.
Але кажу, а от тепер уявіть, як це на змаганнях там бути. Ну, типу, і вони такі, та, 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 це.
А вони не боялися грати з проти, е, професійної спортсменки?
Та переживали. А зі мною, ну, та було, я прийшла зі своєю колегою, і ми трошки так, як кажуть, мали можливість повиділуватись, як ми, типу, гарно граємо. І коли я так зіграла, ми показали пару елементів з настільного тенісу, пару завдань ми зробили.
Мгм.
І хлопці, з якими я грала, вони кажуть, а чого ви нам піддавалися? Кажу, ну, хлопці, ну, трошки.
А ви піддавалися?
Ну, я мусила трошки дати можливість пограти, розумієте?
<laughs>
Ну, який сенс? Ну, типу, я мала можливість повиділуватися з дівчиною, яка вміє грати в теніс.
Ну, та, та.
Ми мали можливість показати гарний теніс. Та? А, наприклад, коли ти граєш з людиною, яка, ну, це для неї хобі, я думаю, їй цікавіше, наприклад, трошки потримати м'яч, побачити, та, як він тримається на столі, як він, ну, типу, знаєте, ну, типу, звичайно, я не давала можливість їм виграти.
Повчитись.
Ну, якби, хто дасть виграти, <laughs> для чого воно?
<laughs> Хто повірить потім?
То потім, потім мені оце чути в коментарях, що я виграв чемпіонку.
<laughs>
Ну, на що таке? А, а так я собі пограла трошки, дала їм можливість, виграла їх спокійненько, а потім з дівчиною ми встали і трошки показали гарний теніс.
<laughs> Мгм. Чи є зараз тут в Чехії якась комуніта українських, е, параолімпійців, можливо, з інших видів спорту?
А, ні, нема. Насправді дуже багато вже а, паралімпійців повернулося в Україну. І в цілому а, паралімпійці були пор-, е, пороз'їжджалися, скажімо так, по всій Європі. І більшість спортсменів вже повернулися на, в Україну, повернулися вони, але деякі спортсмени проживають ще на території Євросоюзу і продовжують свої тренування, готуються, виборюють ліцензію, готуються до Паралімпійських ігор.
Мгм. Я почуваюся особливо, що ми ще встигли зловити вас на розмову.
Я, я почуваюся особливо, тому що я дуже радію, що я маю можливість далі продовжувати займатися спортом, тренуватися, їздити на змагання, бо я розумію, що саме через спорт ми можемо говорити, дякувати і продовжувати підтримувати наших бійців, нашу Україну, тому що насправді ж підтримка не тільки нашим Зе Се У зараз потрібна, взагалі всій Україні, підтримка один одного – це дуже теж важливо, тому я в цілому щаслива, що на сьогоднішній день я маю ці можливості, і це круто. І те, що маємо можливість сьогодні з вами говорити, це теж круто. Дякую.
І вам дякую, бажаю успіху в підготовці, якомога більше ліцензій нашим спортсменам.
Дякую. Так. Дякую.
І до зустрічі!
До зустрічі.